Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте українській армії. Це ви зможете зробити, перейшовши в опис під даним відео на карту Монобанка, допомогти бійцям з 53-ї бригади на їхні потреби.
Ось скільки будемо сметани відбирати?
<laughs> Що ти будеш відбирати?
Солі.
<laughs> Це ви хочете свою олію просто зробити кращою, ніж вона є.
Скільки?
Хоча нема куди краще. Це там, що там, оберти викручуєш?
Ну, я трошки викрутив, да, наверное?
Ну, не знаю.
Ну, чим, типа, по-моєму, викручуєш, більше буде відходу виходить, поняв? Сметани.
Нічого не поняв, но очень интересно.
Ну, короче, я так викрутив на манер.
Ну, собирай. Ти поки що собирай, такий у нас сепаратор валявся. Це старий, старий, ото не викидай, воно пригодиться. Стабілізатор совєтський поставили, бо із-за кацапських окупантів напруга в мережі скаче, то так, то так, то мало, то багато. Тому є тут такі незручності. Що?
Советский.
Ну а який, блядь?
80-й год.
Водоробло кирпичину тільки в совєтські такі времена могли зробити. І воно ж, знаєш, нічого ж не міняється. Ну, коротше, перше, це Юра зараз його поки дозбирає, будемо гратися з олією. Не знаю, ну, ця олія фільтрована, вона нормальна, готова до продажу, все. Але погратися він, ну, будемо з нею. А потім що ми будемо? Соляру?
Соляру.
Ну, олію чого зразу, бо сепаратор, ну, помили, якби чистий, подивимося, що воно буде випадати.
Опа.
Побачимо, що воно буде з неї випадати, і тоді будемо гратися. Поки Юрко там дозбирає, хочу звернути вашу увагу, що ми в контакті, на контакті, точніше, знаходимося з бійцями з 53-ї бригади, і от такі у нас від них девайси є. Навіть є отакий от величенький тубус, який для вас, нам вони його привезли, щоб ми його або розіграли, або віддали за топовий донат. Ну він навіть і не пустий, цей тубус. Ну, Мойсея ми віддавати не будемо з ним, бо так, звикли до нього вже, якби скучно без нього буде, без його викрутасиків, в принципі. <laughs> Вигружай його, бо він там вже застоявся.
Слава Україні, героям слава!
Гучніше, а ну ще раз давай, щоб я мог.
Слава Україні, героям слава!
Отак. Вилазь, бо ти там уже зачекався, поки ми тут назнімаємося.
Давай. Током б'ється.
Так, значить, дивіться, така ситуація. Анонс розіграшу. Які правила, саме головне. В описі під даним відео буде картка Монобанка хлопців. Ми до неї доступу не маємо. Так що там буде вказаний контактний номер для підтвердження оплати, для підтвердження свого внеску. Ви на той номер на Viber скидаєте всі необхідні квитанції, повідомлення і все-все-все. Чого повідомлення? Кажу так, дивіться. Значить, такий у нас от фонд розіграш. У нас мається, ми віддавали оце в сусідньому селі, у нас є дівчина, Знайома, яка займається розмальовкою даних всіх девайсів. Зробили вони, а ну, давай, щоб ти двома руками, щоб мені було зручніше. От таку красу вони зробили. Прокручую на 360.
Так, а зачем? Я ж показую теж.
Генка сказав, що йому оцей сподобався найбільше. І от
З вишиванкою чи журавлем?
ну, ні, з журавлем, да, з журавлем, по-моєму, з маками. От такі от подаруночки зробили, розмалювали. Показую всі, а потім вже начну чи продовжу розповідати, що і до чого.
Ну, це мені теж прикольно.
Та ну воно все прикольне.
Тут зірки, да?
Ну да.
Ну і зірки, небо там, да. Давай, я тебе знімаю.
А мені оце подобається.
Чи знімаю з калиною, да?
Угу.
Небо, поле, квіточки, бджоли, по-моєму, навіть літають.
Ну це ж соняшник.
А, то сонях. А мені бджол. А я подивився, бджол побачив, там, чи бджіл, блін. Отаке діло.
А оце моє улюблене мале.
З гербом. І голуб з серцем.
Голуб.
Значить, дивіться, яка штука. Оці чотири гільзи, вони не йдуть під розіграш, вони йдуть за топ-донат. Номер 1, номер 2 по 2,5 тисячі гривень. 3, 4 по 2 тисячі гривень. І що там ще? І тубус же ж, да? І тубус. Ну, тубус два варіанти. Він іде за топ-донат в 5 тисяч гривень. Або піде з часом, ми будемо знімати анонси, доводити до вас інформацію, що там як іде збір, або йде під розіграш, або от під топ-донат за 5 тисяч гривень. На розіграш ідуть, значить, п'яте місце оці я... Відкрий. Патронні ящички, п'яте, четверте місце. Ну ось, можна, як? Як, Юр, тут ми рішили? Яке третє, друге яке?
Ну, от, ось дивись.
Ні, я...
П'яте, четверте.
Угу.
Третє, вторе, перше.
Угу. І перше місце тубус.
Да.
Ну це якщо він не уйде за топ-донат.
За 5 тисяч, да.
Значить, дивіться, як правильно поступити, щоб ви були впевнені, що ви от хочете оцю гільзу. Ви на той номер на Viber, якщо ви хочете зробити такий великий внесок, пишете спочатку: «Добрий день, там я хочу гільзу номер 1». Вона ще є в наявності? Кажемо, є. Тоді ви поповнюєте рахунок на 2,5 тисячі гривень карту Монобанка, присилаєте квитанцію, і вона ваша. Ми її притримаємо, правда, до самого розіграшу, щоб показати людям вже на прямій трансляції, коли буде розіграш, але вона буде ваша. Також білетик на лотерею коштує 50 гривень. Ці 2,5 тисячі йдуть також в рахунок на розіграш. Тобто у вас цей бюджет піде на оці ящики. Оцю, це пороховий, по-моєму, заряд, як Генка казав, з танкового, по-моєму, чи Бог його знає.
Да. Ну це мені з артилерії, може, ні?
Не знаю, не хочу і знати не хочу.
Ну, по-моєму, артилерії.
Коротше, на оці 5 місць Внесок за гільзу іде в рахунок, теж ви будете брати участь у розіграші. Тобто від суми відповідної 2,5 чи по 2 отримаєте відповідну кількість білетів. Так само і з тубусом працює. Якщо 5 тисяч купляєте, ви отримаєте на 5 тисяч відповідну кількість білетиків. Що там, ти відкрив тут? Тут у нас всередині, ну таке, розсаду можна закладати. Диви, які стаканчики хороші, да?
Угу.
Закривай. Чи воно тут? А, тут нічого нема, да?
Тут нічого немає.
Тут нічого, кришка і таке. Так що, я думаю, все розповів в описі, всі контакти для з'єднання з нами, для підтвердження авторизації, для купівлі просто білетиків, хто бажає, хто має змогу допомогти нашим Збройним силам хоча б хоч трошки. Будь ласка, допомагайте. І квитанції так само для авторизації, присвоєння вам вашого номерочку лотерейки буде в описі під даним відео. Все легко, якби вже бувалі, хто у нас на каналі нас дивиться, знають, як воно все проводиться і як воно буде все проходити в прямому ефірі. Є такі гільзи, нам хлопці ще надсилали, привозили самотужки їх. Ну, вирішили виставити такі розмальовані, тому що, ну, звичайними вже нікого не здивуєш, так би мовити.
Давай, Паш, ти ж спеціаліст.
Заливай.
Заливай. Запхать надо.
Так ти ж закрив заглушку, яка різниця? Ой-ой-ой.
Так, так. Ну там это.
Самоліт зараз полетить.
Так потече олія, то пиздец, можна буде столить.
Ну та зараз і подивимося, якраз чистеньке все ж.
Так батюка на пол потече.
Так я ж кажу, ну не підробні емоції. Давай, та лий не жалій.
Та ну що для чого? Давайте трошки попробуємо.
Так воно зараз пропаде там тільки в роботу.
Ну, открывай.
Хай оборота набирав.
Я вже набрав.
Щоб жир забрав.
Ну, сейчас ще начне скользить, а там воно, да?
А де?
Ні, а воно ж не попада туди, Юр.
Ні, я имею в виду, що воно...
Диви уходить.
Уходить?
Як в суху землю.
Ага. Ну, навантаження пішло.
Ну я відкрив там нормально, щоб воно этот,
Так а де воно?
А де?
сметана не... О, йде, йде.
О, о!
Ха-ха-ха.
Диви, диви, шумує.
Ну це этот же ж, це молоко.
Молоко, да, я понял.
А сметана побігла?
Ні, тут сметани нема, одне молоко.
А що, воно вібрує чи що?
Та ні, нормально.
Трохи нерівно стоїть, бачиш, ну, двір нерівно.
Ну це. Ні, а треба ж рівно його ставити взагалі.
Ну, давай.
Доливай, що там? А, чи є?
Сметани не дождетесь трохи.
Сметани нема.
<laughs> Юра, Юра, підлизай, Юра.
Юра!
Вітер.
Вітер, да.
Ото цяцька.
Ні.
Нема сметани?
Ні.
В жиру нема жира, чи що? Як це? Ні, ну зараз от буде в барабані подивитися, поняв? От переробить. Лини ще трохи, ну, літра 3, щоб там, ну, я маю на увазі, щоб всього переробити там літра 3.
Потом этим соляркой промиєш.
Ось мікро.
Не тро. Що?
А то Костя тут стабілізатор, щоб 220 ж було
Ну да, щоб.
Ну а як? Ну щоб робило ж нормально вже.
чітко.
Ну.
Ну щось за що Кость олія, щось ніфіга не чище стало, <laughs> по-моєму, грязніше, мутніше. Но она зато это, не, вона збагачена этим воздухом, да?
Воно молоком. Кислородом.
Таким, да.
Да, ну жиру немає.
Ну.
Ну я открутив нормально.
Ну, не так.
Що?
Ну, значить, трошки там воно не так робиться.
Ну правильно, откручуєш, більше йде, ба.
Ні, ну так молоко. Ні, ну при чому?
Да.
Молоко молоком,
Ну я
Да.
а це таке ото влили тут, блін.
на яичний желток схоже.
Да.
Піди эту кришечку візьми, я попробую.
Надо это. Чё, па? Надо.
А що ти попробуєш?
Ну, олію попробуй.
Нет, чуешь, надо было. Что там надо этот?
Мусь, не трой, не трой, не трой, бо завалить.
Яйцо надо было, сейчас бы это, сразу майонез выходил, кажу. <laughs>
А де сметана?
Де сметана?
<laughs> В холодильнику.
Я так чекайте, на ще жир.
Не, може уклон сюди, поки набіжить, знаєш, там може щось і виходить, но не так багато.
Та ні, воно б кидало.
Що олія як олія.
Олія, олія, да? Що я?
Тільки з воздухом, поняв? Ну, пеніста, вона ж запінюється, бач. Ну, нормально, не горчить нічого.
Що ти хочеш трохи нахилить?
Ні, а ну.
Давай, давай, нахиляй.
Ні, поэтому дивись.
Ну, оце десь так.
Ну що я? Ой, виключай.
О! Бля, це значить, ну це не підробиш, бля. А провода это, да, щось нагрілися чи ні?
Та нормально все.
Де?
Да, це мотор нагрівся.
Гаплик йому. Ну він старий.
Неси новий.
А.
Важко, наверное, да?
Та ну як, а соляр, як важко?
Ні.
Та какая рань, там поплавок, як.
Ні, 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 ні.
Це мотор гаплик, він старий.
Ну він, блін, 100 лет уже ж, да, валявся на горіхи.
Валявся ж, да, от.
Так неси той.
Дим пішов. Так давай включай, щоб дим, хай вже
Та ну нафіга,
Та що вже?
екшон буде.
зачем провода сейчас спалив тут?
Так дим піде, хоч побачим дим.
А пішов вже піде.
Та що видно, пахне.
Що, будемо продовжувати?
Так що, Алі, у нас ми сейчас глянем просто.
Ні, олію ні, олію зараз що є, то є.
Сейчас глянем просто.
Так, підожди, як я сюди тобі.
Я сейчас
Та відро вилі.
А, тобі.
ведро вылью.
Та у відро вилі яка різниця? Відра ж чисті все я ж брав.
Не так, а що?
Ура, мне мотор наконец-то віддадуть.
Ой, господи, ти мотори тобі, це точно, мотористи наші.
Ой, тобі мотор, ото тобі надо.
А що з ним?
Все, соляркой вылью.
Капець. Ну ви быстро все равно виключили. Там димок тільки-тільки пішов.
Та ну що то я думаю, як жахне, блядь, і
Надо було, щоб.
Так я думаю, что
Надо було, щоб.
світ виб'є.
ты кнопку не выключил?
Та запашок і пішов, як, да? Де?
Та пішов, дим пішов.
Пальоним, пальоним вонь. <laughs>
Так, піде. Нам надо оце.
Це... Та нема нічого.
А що з ним?
Це зараз капнула капля.
Да, ну да, зеро.
Ні, ну то ж, да.
А що з ним?
Ну та що, поламався, все, одробив вже.
Ну все.
Згорів?
Ну.
Ну, типа того, да.
Все, давай, воно отвертки якраз лежать.
Конечно.
Угу. А ну. Ой, фу.
Ну так я.
Паленым, ну, эти, паленой обмоткой воняє.
Ну все, він вже, він тоді ще виділився. Ну.
Все, давай мені.
Ти що такий екшон? Я такого не планував, то що ти дим пішов.
Так іменно тоді, як я почав виравнювати.
<laughs> Ну да, точно.
Ну, нагрівся, получается, ж до того часу, і ото ж.
Подписчики, говно старе.
Гамно ста?
Капец.
Подписчики, каже, гамно старе. Що там є?
Ні.
Ну, та що воно буде, да? Це ж таке діло.
Це ж не молоко.
А не капельки не
Да.
Короче, там все чисто, через фільтр все бомба.
поработал, уже все, він все уже.
Ну, фільтр справляється. Ні, ну я думав, знаєш, може парафіну ще натягне чи ще щось.
Да.
О!
О, всі.
Іди гукають тебе.
Ідем, ідем!
Ну, коротше, що ми зараз? Паузу. Ну, все одно ж мотор берем, соляру Ой, ні, а що ми була?
Ну, берем той. Ну да.
Солярку ж, да?
Солярку, да.
Бо я вже забув, що ми хотіли.
Не, ну не знаю, бензин, що будем, нафіг він.
Та ні, це що бензин.
Ще від гори.
Ні, так це вже все.
Це все, це вже все.
Несіть новий.
Це мусей зараз буде гратися. Та, нагрівся, та все.
Гарячий.
Ну, такий теплий. Так що він тут поробив?
Та пах. Ну, коротше, давай, неси двигун другий, зараз будемо соляру пропускати.
Фу, да, по обмотке пах.
Продовжуємо ми свої експерименти. Мати вигнала з двору, бо каже, йдіть ви зі своєю солярою, зараз наліте мені олія, олія. О, о, пішло підлизувати.
Так диви, я все одно, я знімаю сильніше, бо воно через верх ліє.
Ну, тебе що, в роті щось зайнято чи що?
Конфета.
Каністра чиста?
Ну, така собі.
Ну так треба було колотнуть трошки. Що ти?
Ну, бачу, тут
Що? Стоп! Стоп! Що ти? Блядь, недаром мати вигнала з двору. Що це таке, блядь? Що ти робиш?
полоскаю. Всю гадость сюда пойдет.
Все. Короче, що у нас получается? Давай, щось вона сильно чиста, давай ще якось херні. Давай плюнем туди.
На толку.
Ні. О, оце вже. Хорош, хорош, бо перевели тільки 2 літра солярки. Експерименти свої продовжуємо. Поставили так само два коритця.
Новый типа.
Новий двигун вже поставили, ну, другий.
А если Костя, нас скільки ми через день доїмо, <laughs> якщо цей двигун згорить, то капець.
Ну що, купиш новий.
Так надо без що буде їхати.
Ну, та пофіг, ну сусідів візьмеш, бля.
У кого?
У когось.
А. <clears throat> Ніхто коров не держить.
Оце цим сепаратором потім молоко будемо віять.
Оцим солярку зовут.
Оцим. Оцим, де солярку.
Така вкусніє буде.
Да. А потім будете розказувати, що молоко у вас ніхто не бере.
<clears throat> Угу.
Зараз подивимося, побіжить в один контур чи в два. Та ще трошки, ні?
А все.
Чи вже набрав обороти?
Угу.
Ну це й по-другому гудить. О. Ну це якщо. О! А як це? Підожди.
Ну правильно. Що? А, ну да, все в сметану.
Це типа все наоборот.
Ну, она легко получается.
Соляра.
<clears throat> Да.
Так а як? А масло? Не, важче наоборот. Соляра важче, чим.
Ти думаєш, що, а, ну.
Чи ні, чи як воно там? Бля, я не помню.
Хер знає.
Ну, коротше, зараз подивимося. Зараз оцінимо колір і подивимося, що там буде на барабані. Диви, в один контур це ж пари, да?
Диви, мутна яка.
Угу. Ні, так мутна, то що вона розколачується разом з тим. Надо чуть колотнуть, Юра, бо сміття оте залишається. Давай, та палки, давай ще цього. Як його, блядь, щебня принести ще, знаєш. Вот, а пойдет, все вже ж розколотив. Ну, то якби ще ті частинки, щоб затягнуло, щоб як фільтрацію подивитися в барабані, що там буде всередині. Запашок іде.
Угу.
Ну, в цей контур ніфіга не йде. А, так вона прям. А, вона розпиляється, ось, йде такий димочок, знаєш.
Ну, этот.
Ото воно і запашок іде. Ну, не знаю, як фільтрація, ну перемішає точно хорошо. Ну, разом з цим сміттям всім, поняв? Все, туши його.
Та хай же вимиє все.
Та все, що там виключай. Він зараз ще буде зупинятися ж 3 години. Візьми тряпку, може, остановиш швидше, да? Що там солярка?
Мутна.
Ну, ми його розколотили просто.
Да.
Ну, <laughs> ось, ну колір став нормальний, одинаковий, знаєш. Тож тоді там так, так не так, а це.
На.
Капець. А де ключ?
Ах, мене десь тут положив.
Ну, розкрутить, подивитися, да? Що там в барабані осталось? Сюди неси.
Щас закрутив эту сметану.
А, регулятор так.
Фу, ну воняє солярка і все тут. Ну, пильця летіла оттуда от виходу. О!
Ой.
Що, є? А, ну таке трошки диви, щось намило, да?
Надо було чисто солярку попробовать.
Та ну це вже в наступному відео будемо гратися. І з чистої, щоб що одне й одлетить, чи що.
Угу.
Ні, ну бач, диви.
Ми тепер на солярку.
<laughs> А ну витягни вже пластмаску, витягни. Вон вона вилазить. А, он і зверху трошки. Ну, коротше, щось зробило. Щось наловило, он якусь фігню.
Ну те, що наливав, то.
Да, бруд, ну от сепаратор на те й сепаратор. Центробіжною силою, получається, важкі часточки, да, це іржа таке, ото, чи що то таке було, вообще, я не знаю.
Ну, да, важкі часточки він. Та все, ну муляк.
Ні, ну я маю, що по кольору, що то таке там було. Ну, то щось і спіймало. Ну, коротше, подивимося. Може ще якусь жижу сюди зальємо. Пишіть, коментуйте, що сюди можна ще залити, що хочете, щоб ми погралися і показали, як воно є. Щоб же ж сепаратор ж один уже на всю Україну замазюкали, а не всі так зараз повимазують. Будуть гратися, як ми. До побачення.